Коли восьме bereznja, то жінкам дарять там брилянти, золото, щось таке. А коли двадцять третє лютого, то чоловікам дарять нижню білизну і шкарпетки.
Хоч Андрій Тлумак і згадує відверту життєву несправедливість, про свою дружину в Міжнародний жіночий день неодмінно подбає. Почуття капітана не стримає жодна відстань.
Це несподіванкою були квіти. Коли він був в Луганську, його не було. І кур'єр приніс великий-великий букет троянд. Це було просто здивування для мене, тому, напевно, і несподіванка.
Я через друга свого нашого кума домовився, що він так якби зранку поїде, купить рози і привезе з самого ранку їй якраз перед роботою. Вона ж тоді працювала і перед роботою привіз.
Оля Тлумак каже, що по-особливому восьме bereznja у їхній родині не святкують, але від подарунків, ясна річ, ніхто не відмовляється.
Ну, вона жінка, я знаю. <laughs> Коли подарки получає, вона задоволена. <laughs> В принципі, вона мені говорить, що вона хоче, і ми йдемо і купляємо.
Як мед, то ложками.
Увагу тільки в один день? Ні, це несправедливо. <laughs> Увага має бути кожного дня. Хоча б через день.
Жінка, це, можна сказати, це святе, тобто її треба любити кожен день, кожну хвилинку, кожну секунду, тобто її постійно про це нагадувати, думаю, ну, якісь, може, вчинки певні там робити, навіть такі, як квіти подарити, хоча б, може, не, не, не кожен день, через день, і думаю, це нормально. А восьме bereznja просто якби зробили, може, окремий день такий, зробили, може, акцент на цей день.
Найкращий бомбардир Карпат в чемпіонаті вже запам'ятався своїм вмінням не лише забивати голи, але й готувати приємні сюрпризи для коханої, чого варта лише троянда, викована в кузні.
Кожен хоче зробити чи для, то, то для своєї дружини, чи то для своєї якоїсь дівчини якийсь певний подарунок. Ну, я не виняток, так само готуюсь до цього свята. Треба зробити якийсь приємний, приємну, можна сказати, несподіванку для дружини.
Як саме Артем збирається приємно здивувати дружину цього разу, можна лише здогадуватись.
Ні, ну подарунок так не буду сразу, що говорити вже, може так, що такий невеличкий, може, секрет буде, хай для неї, так і може, можна сказати, це якби між нами, але нам буду намагатися бути на висоті, щоб її чимось здивувати.
Грузин Алекс Гурулі про свої плани на восьме bereznja говорить відверто. Ні-ні, у цей день жодних шопінгів.
Я думаю, в ресторан мы пойдем, чтобы у него было приятно. Это свой дня. Как происходит, это она меня будет сказать, потому что это свой дня, и что она меня будет сказать, я буду сделать.
Ой, ну я не знаю. Ну, я думаю, головне, щоб ми в цей день були разом, щоб ми його зустріли, відсвяткували. Мені здається, найкращий подарунок, якщо він, він буде біля мене. Я думаю, це буде найкраще.
За словами карпатівця, восьме bereznja святкують всюди, куди б не закинула його футбольна доля.
Ну, конечно, это как у всем мир, потому что все мужчины уважают на девушки, и так же, как они очень празднуют в Грузии и Франции, так. Я, потому что, я думаю, побольше в Грузии, потому что есть очень-очень большой респект, ну как респект, понимаете, да, ну, за девушки.
И так что, ну, праздновать, там цветы подарим и все, что, <laughs> все, что надо, чтобы девушки были очень рады. И также Франции, Франции тоже, они очень любят так праздновать. И такой праздник, чтобы девушки были приятные, все сделают, что приятно было девушке.
Чи обмежаться Аня та Алекс одним лише рестораном, невідомо. Можна припустити, що чарівна білявка отримує в цей день і подарунок у віршованій формі. Такий досвід у Гурулі вже є.
Ну, как всегда, мы в школе сделали поэм. Вы знаете, что это поэм? Ну, подписали там поэм. Ну, всегда там написали, je t'aime, maman, это значит люблю тебя, мама. И
Новітня історія Міжнародного жіночого дня почалась восьмого bereznja тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року в Нью-Йорку. Тоді місцеві жінки виступили проти жахливих умов праці. Втім, ще навіть у Древньому Римі свій особливий день мали як вільнонароджені представниці прекрасної половини, так і рабині, які теж отримували подарунки. Сьогодні своїх презентів дочекались усі другі половинки карпатівців. Найкращий з них – це, безперечно, добрий настрій футболістів після перемоги у Луганську.